Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Один із нюансів, специфіка така певна роботи Спартана. Так, що це у нас там? Бронетранспортер, я не знаю, який він там за класифікацією йде. Коротше, броньована машина. І проблеми з керуванням, як нам пояснили більш досвідчені побратими, які їх експлуатують більш інтенсивно, широко і тривалий час. Ми пояснили, що там он, ну, зовні не побачиш, там набігає там багно, ну, різне стандартна для бронетехніки історія. Набігає різне багно, воно там льодяніє і прихоплює як механічні елементи керування трансмісією, так і супорти гальмування і супорти керування. От, тобто нам сказали, що треба, ну, щоб машина була максимально чиста, максимально прогріта. Ну, якщо дійсно такий примхливий механізм, то, ну, вимагає відповідних режимів користування. Ну, от зараз вживаємо відповідних заходів, гріємо, дивимося, думаємо і побачимо, що з цим доможемося. Дякую всім за підтримку. Разом боремо і поборемо.